Вітаю вас, любі малята! Українська хата – це затишна оселя, зазвичай побілена ззовні та зсередини, покрита солом'яним дахом, часто ззовні прикрашена візерунками та розписом. Форма у хати видовжена, тому беремо аркуш паперу, згинаємо зверху, відділяємо дах. Загинаємо верхні кути. Дах покривали соломою чи очеретом. Можна взяти солому будь-яку суху траву або очерет. Змащуємо клеєм дах та викладаємо на клей. Ножицями підрізаємо залишки. З прямокутника робимо двері, а з квадратиків – віконця. Тепер можна прикрасити візерунками та розписом, використовуючи пензлики, ватні палички або пальчики. Це можуть бути листя, ягідки, хвилясті лінії. Знизу хату підводимо чорною фарбою. Малюємо рами. Не забудьте про димохід на даху. Ось така хата у нас вийшла.